Які супермаркети Сільпо увійшли до переліку найкращих магазинів Європи за дизайном?
Як влаштований всесвіт АТБ.
Топ-10 українських продуктових мереж за кількістю магазинів і темпами відкриття у першому півріччі 2025 року.
Магазини без касирів Amazon Go по-українськи.
Вітаємо! З вами новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
У 2025 році редакція Europe's Finest Store вибрала 29 найкращих магазинів 16 країн Європи. Мережа Сільпо стала єдиним українським ретейлером, три магазини якого потрапили до списку найкращих за дизайном.
Це кіберкультурний сільпо у місті Львів, відкритий у колаборації з легендарною командою Наві. Супермаркет площею понад 1600 квадратних метрів розташований у ТРЦ «Вертикаль». Його концепція занурює клієнтів в історію кіберкультури.
Дизайн продуманий до деталей. Вивіска складена з клавіш комп'ютерної клавіатури. Касові зони оформлені у вигляді мікросхем, а нумерація кас приховує дещо особливе – касу 404.
Ще один магазин мережі, який потрапив до списку найкращих – пластиліновий сільпо у місті Ірпінь в ТРЦ «Жираф». Його площа понад 1200 квадратних метрів. Унікальний дизайн цього магазину переплітає в собі теплі барви фантазії, натхнені пластиліном.
І третій сільпо, який вразив дизайном, присвячений первісному мистецтву. Знаходиться у Полтаві в ТРК «Київ» та оформлений у стилі петрогліфів – стародавніх зображень на камені, які залишили первісні люди.
Так, на вході магазину площею понад 1400 квадратних метрів клієнтів зустрічає кам'яний логотип «Сільпо», де зашифровано таємне послання. А кам'яні ідоли та баба з приазовських степів супроводять у полюванні на найсмачніше.
І до слова, 30 серпня Сільпо відкриє новий дизайнерський магазин в столиці. Цього разу надихались історією Печерська. Слідкуйте за новинами на rau.ua, обов'язково поділимося фоторепортажем.
Компанія «Агротехбізнес», від назви якої утворилося тепер всім відомі три великі літери АТБ, була заснована 1 листопада 1993 року. За майже 32 роки свого існування ретейлер розширив мережу більш ніж у 213 разів. Від перших шести гастрономів у Дніпрі до 1281 магазину станом на липень 2025 року.
Наразі АТБ є найбільшою за кількістю магазинів мережею супермаркетів в Україні, яка присутня у 336 населених пунктах в 125 районах 22 областей.
У 97-му році, після того, як шість гастрономів з назвами дерев – клен, тополя, сосенки, терен, калина, каштан – об'єдналися в одну мережу, З'явився перший магазин за межами Дніпра в Кривому Розі.
Першу сотню супермаркетів ретейлер мав вже в 2004 році, тобто через 11 років після заснування мережі. Далі справи пішли веселіше. За 7 років мережа виросла вп'ятеро до 500 торгівельних точок.
У 2016-му з'являється новий формат чорного АТБ з сучасним дизайном та обладнанням. Усі наступні магазини відкриваються у цьому форматі.
Вперше відмітку у 1000 магазинів мережа АТБ перетнула тільки в березні 2019 року. Хоча могла зробити це значно раніше, якби не російське вторгнення 2014-го і втрата близько двох сотень магазинів у Криму та на Донбасі.
Середня площа магазину складає 600-700 квадратних метрів, а середня торгова близько 450 квадратних метрів. Найбільший магазин компанії площею понад 1100 квадратних метрів на 9 кас працює в Одесі. Найменший знаходиться в Кропивницькому і займає всього 148 квадратних метрів та 3 каси.
Сьогодні мережа супермаркетів АТБ – це комплексна корпоративна екосистема, яка щодня обслуговує понад 3 мільйони покупців. В її роботі задіяні 59 тисяч українців, що робить компанію найбільшим приватним роботодавцем в державі і другим в державі після Укрзалізниці. Та й щороку на роботу в АТБ наймають понад 4 тисячі людей.
В середньому магазини АТБ мають однаковий асортимент на 3700 SKU. Виключення – магазини поблизу лінії фронту з військовим асортиментом життєво необхідних товарів.
А більш детально про власні торгові марки АТБ, логістику та розподільчі центри за посиланням під цим відео.
Асоціація ритейлерів України провела чергове аналітичне дослідження та визначила, хто з основних гравців на ринку продовольчого ритейлу України відкрив у січні-червні 2025 року найбільше магазинів та які регіони стали пріоритетними для FMCG-операторів.
Станом на 30 червня 2025 року трійка лідерів незмінна. Найбільшою мережею сегменти продовольчого роздробу лишається АТБ, яка станом на кінець червня 2025 року вже мала 1278 магазинів. За січень-червень ретейлер додав 26 нових точок, закривши тільки 3.
Своєю чергою Fozzy Group відкрила 27 магазинів і закрила 10. В результаті розширення мереж компанії Сільпо, Фора, Fozzy Cash and Carry, Траш Траш загальна цифра на кінець першого півріччя – 831 магазин.
На третьому місці компанія з Луцька Clever Stores, яка розвиває мережу маркетів сім23 та новий бренд зручних маркетів Сімі.
Clever Stores показує найвищі темпи розвитку. За минулий рік додалися 87 нових магазинів, що дозволило йому потіснити з третього місця іншу компанію з Луцька – Volvest Group, що розвиває мережі «Наш край» та «Спар» за франчайзингом.
Цьогоріч Clever Stores закріпився на зайнятих позиціях, збільшивши розмір мережі до 368 працюючих об'єктів торгівлі. Всі вони розташовані переважно на заході країни.
А Volvest Group хоч і лишився у першій п'ятірці, але пропустив уперед ще одного динамічного гравця національного масштабу – мережу магазинів «М'ясомаркет», яку розвиває агрохолдинг МХП. Обидві мережі за півроку закрили більше магазинів, ніж відкрили, але «М'ясомаркет» зумів випередити на 8 торговельних точок Volvest Group.
А ось перша десятка мереж за темпами відкриттів дещо відрізняється. Так, лідером зростання мережі в січні-червні 2025 року став регіональний гравець, вже згадана мережа магазинів сім23 та Сімі.
Аналогічну динаміку розвитку компанія демонструвала й торік. Стрімкий розвиток забезпечують в першу чергу магазини «Сімі», відносно новий формат зручних маркетів, запущений у грудні 2022 року. Це міні-маркет з акцентом на food to go.
Високі темпи розвитку показує також мережа магазинів АТБ, яка за півроку відкрила 26 магазинів і з урахуванням закритих точок приросла на 23 об'єкти торгівлі.
На третьому місці по динаміці відкриттів знаходиться мережа магазинів формату біля дому «Мімаркет», яку розвиває литовський ретейлер «Новус» в столичному регіоні. Ця мережа не закрила за вказаний період жодного магазину.
Ще один активний регіональний гравець – мережа магазинів «Файно Маркет». У першому півріччі 25-го ретейлер відкрив 16 нових магазинів. В результаті мережа розширила свою присутність на два нові регіони – Київську та Вінницьку області.
А більш детально про аналітичне дослідження rau та регіональний розподіл магазинів за посиланням під цим відео.
Спочатку пандемія коронавірусу, потім повномасштабне вторгнення підштовхнуло ретейлерів в Україні думати над новим форматом – точок без касирів.
Україні вже нікого не здивуєш касами самообслуговування, поштоматами або вендинговими автоматами з продажу квітів, дитячих іграшок чи навіть піци. Точки без касирів ще не так популярні, проте спроби вже є.
Ще в пандемію коронавірусу в грудні 2021 року мережа «Ашан» відкрила перший магазин без касирів формату «Пікап» площею 45 квадратних метрів, розташований на території житлового комплексу «Комфортаун» у Києві.
Для того, щоб потрапити до автономного магазину, потрібно було мати додаток «Ашан». На ньому покупець отримував QR-код, який є ключем до магазину. Далі клієнт самостійно здійснював покупки і розплачувався на касі самообслуговування. Проте через повномасштабне вторгнення цей магазин закрили.
У мережі «Траш-Траш» теж був пілотний проєкт. На Київщині відкрили магазин з цілодобовим доступом для постійних покупців. Клієнт звертається до керуючого магазину, заповнює анкету і йому надається постійний доступ до маркету.
Після місяця роботи зрозуміли, що результати позитивні, тож вирішили масштабувати його на ще декілька маркетів і запустили наступні траш-траш у будь-який час. В Одесі на Фонтанці.
Мережа «Київхліб» також відкрила локацію без продавців. Коли клієнт приходить, двері автоматично відкриваються, коли йде, двері закриваються і вимикається світло.
Також реалізовано консьєрж-сервіс. Клієнт може зателефонувати та запитати, як користуватися касовим обладнанням. Такі локації працюють в столиці, на Печерську та на Оболоні, і компанія «Київхліб» продовжить рухатися цим шляхом.
Стартував масштабний збір «Вагон знань», який ініціювали військова школа «Боривітер» спільно з благодійним фондом Сергія Притули.
РАУ долучається інформаційно та закликає членів і партнерів підтримати кампанію донатами та партнерством.
Мета кампанії – 50 мільйонів гривень на навчання 5 тисяч захисників і захисниць упродовж року.
Загалом понад 32 тисячі бійців уже пройшли навчання у школі «Боривітер».
Також наприкінці збору серед усіх донаторів від 300 гривень розіграють авто Volvo XC40. А після перших 10 мільйонів гривень буде розіграно 2 сертифікати на 2 доби відпочинку для двох від заміського комплексу «Уліс».
Як долучитися до збору? За посиланням під цим відео.
А про те, як Спорт-Сіті планує стати номер 1 мережею одягу та взуття для активного життя в Україні за рівнем сервісу, секрети успіху бренду Tous, як мережа Кола планує відкрити близько 50 нових торгових точок протягом цього року, а також кейси, колонки, ексклюзивні інтерв'ю – все у нас на сайті rau.ua.
І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, а всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!